Шоста серія "ТУПИЙ МАНІЯК". Всім приємного перегляду і смачного.
О, та, вони вже в мене, я їх зв'язала, короче, я їх зараз на органи здам, все пучком буде. А ну почекай. Ах ти сучка!
Так добре, що ми її згадали. А зараз закінчимо. О, слухай, мені завжди було цікаво, що з собою маніяки в рюкзаку носять. Давай подивимося.
Давай.
Вони такі. Я щось мені
Все, ходи, Олена, я тебе приведу в психушку. Там буде багато курити.
Блін, маніяк втік. Віці погано, Олена кудись ділась. Блін, що тепер з Вікою робити? А зараз вона точно проснеться. Уявляєш, маніяк кудись втік, Олена кудись пропала. Жах просто. Блін, мені походу маніяк дзвонить. Бери трубку.
Алло.
Алло.
Це я, маньяк.
Олена.
В мене. Якщо хочете спасти свою подружку, то я на таких-то координатах, я вам потім скину, залишив папірчик, і на ньому знаходиться адреса психлікарні і номер палати, де вона лежить.
Ну, то йдемо тоді шукати Олену.
Олена якраз мені вже координати скине. Ну, то йдемо. Короче, валяється.
Ну, от лікарня номер 666. Треба йти.
Йдемо.
Вроді всі тут. Олена, що з тобою сталося? Тримай все добре. Що відбувається?
Він мене зловив і надів мені кульок на голову. Дівчата, мені так погано.
Ой, дівчатка, давайте я вам чайок дам. Ви бідні такі сидите, той маньяк взагалі хворий на голову. Я не знаю, а поки що на попийте чайочок.
Дякую за чай. Такий смачний. Хоч зігріємося трохи, і нас цілий день тут ганяють.
Якийсь цей чай дивний.
Я теж так думаю, в мене голова крутиться.
Зараз я їм вколю.
Gonna make you wonder why you even try. Gonna take you down and laugh when you cry. And I still don't know how I even survived. And I'm gonna get to rock bottom. Walking around with my little rain cloud hanging over my head, and it ain't coming down.
Давайте. Я там холодно. Давайте.